Привіт, малята! Сьогодні ми познайомимось з новим звуком, а щоб дізнатися, з яким, прослухайте історію. Жив собі хлопчик на ім'я Степанко. На день народження тато подарував йому сопілку. Вона була маленька, красива. Степанко часто грав на сопілці, а люди раділи, коли чули її пісеньку. У-у-у. Як Степанко грав на сопілці? На який звук починаються слова Україна, Українець, Українка, Українці? На звук У. Коли ми вимовляємо звук У, повітря вільно без перешкод виходить через ротик, губки звужені. Чи можемо ми проспівати звук У? Так, значить, звук У голосний. Ми його позначаємо червоним кружечком. Пограємо в гру. Плесніть в долоні, коли почуєте звук У. У. І. У. Д. У. И. У. С. У. З. Це три сестрички. Одну звуть Оленка, другу звуть Іринка, а третю звуть Улянка, ім'я якої сестрички починається на звук У. Улянка. Це три брати. Молодшого звуть Андрій, середнього звуть Улас, а старшого звуть Іван, ім'я якого брата починається на звук У.
Улас. Маленька Уля дуже хотіла написати слова, але вона зовсім не знає звука та букву У, тому вона їх просто погубила. Давайте допоможемо Улі виправити помилки. Яке слово хотіла написати Уля? Країна. Яке слово вийде, якщо додати У? Україна. Смішка. Яке слово вийде, якщо додати У? Усмішка. Дав. А разом зі звуком У вийде удав. Країнці. А разом зі звуком У вийде слово українці. Вчителька. Яке слово вийде? Учителька. Мивальник. А разом зі звуком У вийде слово умивальник. Сказав горобчик, букву У боюсь я, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. Дітки, а як ви вважаєте, на що схожа буква У? Букву У можна легко написати. Спробуйте, у вас все вийде.